На Дніпропетровщині відбудеться фестиваль української драматургії. Вистави представлять п'ять театрів із різних міст країни. Гостей прийматиме Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Більш детально про театральне свято нам розповіла директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Звернулися ми в обладміністрацію. Тепер ми будемо щасливі приймати у себе Донецьку, Донецький театр, Харківський театр, Луганський театр, Запорізький театр, ну і наш театр. Нас же не збороти. І тим більше українські театри, які зараз на своєму фронті роблять свою роботу. Ось і ми покажемо, що наші театри, не дивлячись на те, що вони, що вони там під ворогом, що вони окуповані, але вони працюють, вони тримають стрій і тримають свій фронт. Сьогодення у нас таке, що про нього не тільки потрібно говорити і, і показувати тільки по телебаченню, але ми повинні його брати в історію свого життя театрального. І через те ми вирішили, що такі вистави, які відповідають сьогоденню нашому, от ми вирішили взяти у, на фестивалі. В основному всі такі вистави, які говорять про, про життя, про війну, про героїзм. І не тільки, скажімо, наших героїв, які на передовій, за них в першу чергу, але за героїв-волонтерів, за героїв-лікарів, за героїв народ, який не скорений і не скориться ніколи. Спасибі нашій адміністрації військовій і обласній раді за те, що вони зголосилися допомогти приїхати нашим артистам, і які не мають такої змоги більше себе показати, про себе розказати, що вони є, що вони живуть, що вони, що вони працюють. А ми їх покажемо.
Нагадаю, відкритий фестиваль української драматургії «Дніпро.Театр.UA» відбудеться у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка із п'ятнадцятого по двадцяте серпня.